Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у Новій Лінії міста Луцька на вулиці Шевченка, 13Б. Сьогодні тут неймовірно цікавущий завозик орхідейок, ось побачите. Але розпочнемо із оціночки, адже дуже якісна сьогодні оціночка, от повірте. Оціночка коштує 171 гривню 60 копійочок, тому я буду дещо заокруглювати ціни без копійочок. Отже, на оціночці за 172 гривні біленька крупноквіткова, ось така кралечка. Поглянемо її кореневу. Як бачите, лопата, листова розеточка і прекрасна коренева. Поїхали далі. За 172 гривні також на оціночці венеціанський карнавал. Зазвичай коренева у нього так собі, але за 172 гривні погляньте, яка коренева. Бомбезна. На оціночці осінній вітер. Неймовірно красивезний бігліпчик. Як і ця кралечка. Персикова, розкішна квіточка подекуди, механічні травми, але це оціночка і прекрасний стан. Також на оціночці за 172 гривні з кропіном. Поглянемо ще її стан кореневої і листової. А він, як і в попередніх фаленопсисів, неймовірно прекрасний як для оцінки. Тепер ще дешевше за 156 гривень на оціночці Денвер. Але тут проблемка з кореневою. На оціночці за 156 гривень є також болонія. Поглянемо ще її стан. Листова прекрасна, коренева подекуди. Але за 156 гривень бомбезно. От пощастить же ж комусь з оціночками. Монтпельєр також на оціночці. І доволі в хорошому стані, як для оціночки. Вже розглядаємо камбрії з вами, також вони на оціночці за 185 гривень. У цієї кралечки дещо жовтиться листочок, щось там вологи занадто багато, але є ще також така ж самісінька кралечка в прекрасному стані. І ціна її ж така ж самісінька на оціночці. По 185 гривень на оціночці ще є жовтенька. Ось такий її стан. І ще ось така камбрюшка. Дуже вже вона мені сподобалась, я таку вперше бачу.
Ну, вартість її також 184,40. Вони неймовірно ароматять. Але ж погляньте, яке ще ж забарвлення. Шедевр. А ось тут привезли якраз новесенькі орхочки. Це не оціночка, це вже новий завозик. І цін я ще не знаю, адже, як бачите, вони стоять на підлозі. Творчий у нас такий процес тут. Коренева у них бомбезна. Невисока мультифлорочка двох видів. У фіолетовому забарвленні, квіточки невеличкі, 6 см. Але свіжесенькі, гарнесенькі, як бачите, прекрасний стан у них. Забарвлення я вам показую, між собою вони трішечки відрізняються. Але, можливо, хтось дивиться мене із лучан і ось собі надивляться якраз якусь красунечку. Проте привезли ще такі цікавущі новиночки по 436 гривень. Ціна доволі адекватна, і одразу хочу звернути вашу увагу на ось цю панянку. Хто точно знає її назву, будь ласочка, мені напишіть в коментарях, як вона ароматить. Мало того, що вона переливається персиковими переливами, пахощі від неї неймовірні. Також пахне якимось таким жіночим, приємним, дорогим парфумом. Ось ця панянка без точки росту, є ще одна, точнісінько така ж, але з точкою росту. Єдине, коріннячка в горшечку у них небагато, тому й ціна відповідна. В таку ж ціну ось ця панянка, яка подібна на Сакраменто, і ось ця легенда. А також є крупноквіткові біленькі, ось такі з такою губою, і більш округлішою формою пелюсток, ось такі. Рим також привезли, а також Beautiful Smile. 3 чи 4 албуфейри в наявності, без мутації стандарти, а також ось такі бускові кралечки. І однесенькі є в наявності Отелло. Бачите, яка в нього губа, яка там смужечка, доріжка така. Крапунчиків сьогодні величезний вибір. Є ось такі з такою губою, а є ось з біленькою.
З більшою кількістю крапочок, ось ця, наприклад, мені подібна на пурпурову зливу. Є також ось така з більшим білим окантуванням, а також чорні смужки та Peaches чи Sparks, хто з них точно, не знаю, не підписаний горшечок. Я гадаю, що більш подібна на Peaches. Торіно в наявності, Карибська мрія також, Стеленбош з такою рюшеподібною пелюсткою, а також ось така бускова кралечка. Ще ось така крупноквіткова і дуже-дуже багато сурфсонг. Усі вони в прекрасному стані, повірте. А також фарбованки, видно, сумно в Нідерландах художникам. Ще ось така бускова кралечка. По 529 гривень привезли диких котиків. За півтора року знімання в новій лінії я їх бачу вперше. Та й усі вони в прекрасному стані, що характерно для диких котиків. Таку ж самісіньку ціну ось такі бігліпчики в наявності, також відмінна у них коренева система. А ще ось така зефірна крупноквіткова краля. І вперше вживу бачу бігліпчик Untold Stories. Вживу вражаючий бігліпчик, повірте. Проте коренева, де ж ти коренева? І ще ось така красивезна золотава красунька. Але вона також має проблему з кореневою. Є лишень подекуди декілька корінців. По 982 гривні. В неймовірно розкішному стані, в наявності жовтенька Вольтера, а також Карін Алоха. Стан кореневої у цієї панянки ідеальний. Тому й ціна така. Привезли по 461 гривні ось такі мікси. Красивезні дендробіуми, а також камбрії. Як бачите, кольорова гама, а також саме забарвлення кожної квіточки неповторне, як і аромати, які камера, на жаль, не передає. Привезли по 622 гривні ось такі каскадні крупноквіткові кралі. Не знаю назву сорту, але сама квіточка доволі цікавезна. Ну, ви ж знаєте, мої уподобання крупноквіткових, тому я так вже й кажу, можливо, вам не подобаються такі, тут вже на колір та смак ми усі різні. А також Лас-Вегас в наявності, погляньте, яка у нього коренева в торфі, ще й непогана, як для цього сорту, правда ж?
І бігліпчик Tinkerbell Kiss привезли. Він один єдиний в наявності, але також є ще ціна 389 гривень. Бомба! Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхокомпанію у "Новій лінії" міста Луцька. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!